Представники благодійного фонду Help Heroes of Ukraine розвантажують допомогу на території Полтавської лікарні.
Тут знаходяться як і супутні матеріали, такі як там якась хімія американського виробництва, як знезаражуючі, як там перчатки, бахіли, інше, те, що нам приїхало з Америки для України.
Медикаменти та допоміжні матеріали передали представники української діаспори, які проживають в США, каже керівник хабу фонду Костянтин Рубан.
Він сюди їде з Америки, їде контейнерами або самольотами, літаками. Якщо це термінова допомога, то він їде літаками. Цей вантаж потрапляє на хаби різні по Україні. Наш фонд був заснований з початку повномасштабного вторгнення. Він був заснований українською діаспорою, які проживають в Америці досить довго. Наразі ми вже Кременчук і Кременчуцький район майже весь забезпечили.
Гуманітарну допомогу благодійники передають на Полтавщину не вперше з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Нині ліки та інші допоміжні засоби отримала обласна лікарня.
Пацієнтів зараз набагато збільшилося і потреба у розхідних матеріалах, дезінфекційних засобах, у засобах гігієни і багато іншого дуже велика. Тому зростає кількість пацієнтів, зростають потреби. Дякуємо американському народу за їхню допомогу.
Це знезаражуюче. 99% всіх там мікробів, бактерій воно вбиває. Це просто така от іде коробочка. Пуста. Бачите? Пуста. Але тут от є лінія води. Наливаєте воду, ось картридж. Вставляєте картридж, пробиваєте картридж оцією трубкою, і цей концентрат виливається. А для лікарень воно непогано, тому що є дуже багато поверхонь, які дійсно повинні бути стерильні.
Усього передали майже 1 тонну медикаментів, дезінфекційних засобів, операційних наборів та іншого. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.